У нас для вас пропозиція під Чорну п'ятницю. Дві бочки ми зробили по десять літрів. От як вони виглядають. От крутейший варіант. Вони вже упаковані, все повністю проштамповані нами, нашими логотипами. Тобто їх можете використовувати для е, дистилятів, які будете робити в домашніх умовах. Можна настаювати на наших наборах спецій і заливати в такі бочки. Можете лити кальвадос, тобто е, любий дистилят, єдине, що не бажано лити віскі, тому що віскі е, треба, щоб було напитано е, вином. Але можете собі в домашніх умовах і своє вино залити сюди, напитати там півроку, потім злити вино і залити вже віскар. Ціна на сьогоднішній день для вас чотири двісті. Це є дуже хороша ціна за таку якість, за такий, допустимо, варіант, що ми їх ведемо від початку до кінця з клієнтами. Тобто ми не кидаємо клієнта, якщо, допустимо, якась є нюанс, ми йому допомагаємо, ми йому розказуємо всі технології. Тобто дуже класна пропозиція під Чорну п'ятницю. чотири двісті за одну бочку. Дві штуки тільки ми даємо на Чорну п'ятницю, так що поспішіть. Замовляєте, ми на сайті не міняли ціни, ви замовляєте по чотири з половиною, так як вони були. Але потім ми вже, коли будемо прозванювати, ми вже регульнемо це питання і ви його получите іменно по чотири двісті. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.